Ми продовжуємо розглядати тестові завдання з основної сесії ЗНО з математики 2020. І зараз ми подивимося завдання номер 19. Тестове завдання. Скільки всього цілих чисел містить інтервал? Ось так записано. Від корінь з 8 до корінь з 81. Число корінь з 8 ірраціональне. Найближче ціле число, яке знаходиться на цьому інтервалі, це корінь з 9. Корінь з 9, якщо от розмістити корінь з 8, то корінь з 9 десь отут. Але це є вже ціле число трійка. Корінь з 81 – це не що інше, як дев'ятка. Тобто ось отут дев'ятка, але враховуючи, що в нас інтервал подано кругла дужка, це означає, що саме оце число не входить в цей інтервал. Тобто тут корінь з 81 9, це є дев'ятка, але це число вже в цей інтервал ми не включаємо. Значить, що ми маємо? Які числа знаходяться? Трійка, 4, 5, 6, 7 і 8. Тобто ось оці числа належать оцьому інтервалу. А скільки питання у нас, скільки всього цілих чисел? Їхня кількість питається. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто правильна відповідь 6 чисел. Варіант Г. Варіант відповіді Г. Наступне завдання номер 20. Наступне завдання номер 20. Каркас колеса огляду складається з двох однакових кіл. Одне коло і там позаду ще одне коло. До яких прикріплено 18 кабінок на однаковій відстані одна від одної. Та ребер радіусів кіл, які проведені ось таким чином. Тут кабінка. От напишу кабінка. Тут кабінка. Та ребер, що з'єднують місця прикріплення кабінок та центри кіл. Центри кіл сходяться ось тут. Довжина кожного ребра дорівнює 27. Тобто, можна сказати, що і тут ще ребро, і тут ребро є 27. Визначте довжину дуги АБ. Ось оцю мається, оце стоїть АБ. Тобто нам необхідно знайти довжину ось оцієї дуги.
Ну, давайте подивимося. Якщо розглянути ось оцей сектор, мабуть, вважати його можна сектором круга, то радіус 27, 27, тобто ми маємо ось такий сектор. І нам необхідно знайти довжину ось цієї дуги. Знаючи радіус, ми можемо знайти довжину ось цього кола. Довжина кола знаходиться за формулою C дорівнює 2πr. Підставляємо. Я так гадаю, що замість π ми маємо підставити наближене значення, а це десь 3,14, якщо взяти два знака після коми, і помножити на 27. Необхідно обчислення провести. І так, 2 помножити на π, це буде 6,28. І множимо 6,28 на 27. Перевіряємо. 7 на 8 – 56, 6 пишемо, 5 запам'ятали. 2 на 7 – 14 і 5 – 19, 9 пишемо, 1 запам'ятали. 6 на 7 – 42 і 1 – 43. Додати 2 на 8 – 16, 2 на 2 – 4 і 1 – 5, 2 на 6 – 12. Отже, 6 додаємо, 5 пишемо 1, сюди 9, тут 6 і 1. І необхідно два знака комою відділити з кінця. Тобто отримали число, що довжина кола у нас 169,56. Ну, це наближена довжина метрів. Оця дуга, якщо у нас 18 кабінок, то у нас таких 18 дуг, тобто коло поділено на 18 рівних дуг. І далі, щоб обчислити довжину однієї дуги, необхідно ось оце число поділити на 18. Робимо це. 169,56 ділимо на 18. 169 ділимо на 18. Ну, здається, по 9. 9 на 8 – 72, 2 пишемо, 7 в умі. 9 на 1 – 9, 16. Віднімаємо. 9 відняти 2 – 7, тут нулі. Кому зносимо сюди, зносимо п'ятірку. 75 ділимо на 18. Здається, по 4. 4 на 8 – 32, 2 пишемо, 3 в умі, 4 на 1 – 4 і 3 – 7.
5 відняти 2, 3. Зносимо 6. 36 ділимо на 18, маємо по 2. 2 відняти 36, тобто розділилось навіть, можна сказати, на скінчений десятковий дріб. Значить, ми отримали, що дуга АБ має приблизну довжину 9,42. Це враховуючи, що ми розглядали π наближено 3,14. Необхідно знайти варіант, який найближчий до запропонованих. У нас є варіант 9,5. Тобто більш з 9 тут нічого немає. Значить, ми можемо сказати, що найближчий варіант тут буде 9,5. Так, зараз все з цим завданням. Наступні завдання – це завдання на встановлення правильної відповідності. Номер 21. І так, номер 21. Запропоновано 3 завдання і до них 5 варіантів відповідей. До кожного початку речення доберіть закінчення. І так, маємо три функції. Номер 21. Перша y дорівнює корінь х відняти 4. Друга y дорівнює х додати 4, лінійна функція. І третя y дорівнює х в кубі. Необхідно добрати правильне закінчення речення. Мабуть, доречно буде в даному випадку зобразити графіки кожної з цих функцій. Корінь із х відняти 4 буде ось такий вигляд мати. Х додати 4 буде ось такий вигляд мати. І х в кубі буде ось такий вигляд мати. Так звана кубічна парабола. Тепер дивимося. Варіанти відповіді. Функція не визначена в точці х дорівнює 1. Дивимося, в точці х дорівнює 1 ось оця функція дійсно під коренем утворюється від'ємне число. Значить, ми можемо сказати, що перше підходить варіант відповіді А. Другий варіант відповіді спадає на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Дивимося. У нас взагалі тут спадних функцій немає. Значить, варіант Б виключаємо. Третій варіант є парною. Також не підходить, бо графік парної функції симетричний відносно осі ординат. Тут цього немає. Значить, варіант В також не підходить. Г є непарною. А ось оця функція дійсно є непарною. Це видно і по графіку, графік симетричний відносно початку координат. І якщо підставити мінус замість х, то ми отримаємо мінус х в кубі. І можемо сказати, що y від мінус х дорівнює мінус y від х. Тобто, дійсно, функція y дорівнює х в кубі є непарною. Ага, тобто це третє завдання у нас Г. І ще варіант, дивимося, який є, набуває додатного значення в точці х дорівнює мінус 3. Якщо сюди замість х підставити мінус трійку, мінус 3 додати 4, будемо мати 1, і дійсно функція набуває додатнього значення. Таким чином маємо друге завдання, варіант відповіді D. Це було завдання номер 21 на встановлення відповідності. Наступне завдання 22, також на встановлення відповідності. Установіть відповідність між виразом 1,3 та тотожно рівним йому виразом, якщо альфа довільне від'ємне число. І так, перший вираз а в степені 0, другий вираз модуль А додати А чи альфа, і третій альфа, нехай також буде А, помножити на логарифм 2, 2 в степені А. І так, якщо альфа довільне від'ємне число, то в нульовому степені це все рівно буде одиниця. І ми можемо сказати, що перший вираз, йому відповідає відповідь В, одиниця. Наступний вираз модуль А додати А. Справа в тому, що якщо А від'ємне число, то модуль його є додатньою величиною, а додатня величина додати від'ємну, одинакові за модулем, але різні за знаком, ми отримаємо 0. Такий варіант у нас є під буквою Б. І третє завдання. Можна скористатися властивістю логарифма і записати, що це буде альфа А помножити на А, помножити на логарифм 2 за основою двійка. Оце вираз дорівнює одиниці, а цей а в квадраті, тобто дорівнює а в квадраті. Значить, третє завдання, у нас є варіант відповіді Г, який йому відповідає а в квадраті. Наступне завдання на встановлення відповідності.
23. Бічні сторони АБ і СД прямокутної трапеції. І так, номер 23. Сторони АБ і СД прямокутної трапеції. Дорівнюють 6 і 10 бічні сторони. Значить, не сказано, яка сторона, але ми розуміємо, ось вони бічні сторони, і оця сторона менша, бо ця є похилою, значить, ця сторона 10 сантиметрів у нас. Менша діагональ трапеції лежить на бісектрисі її прямого кута. Тобто можна сказати, що менша діагональ є бісектрисою. Ось оця діагональ буде меншою. І вона є бісектрисою прямого кута. Тобто ось оцей кут дорівнює цьому. І вони по 45 градусів. А значить, ось оцей кут дорівнює цьому, бо це внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих, а значить, цей кут також 45 градусів. І в нас утворився АБЦ трикутник з двома рівними кутами. А значить, цей трикутник рівнобедрений. А значить, оця сторона дорівнює оцій стороні, і вона також 6 сантиметрів. Установіть відповідність між відрізком 1,3 та його довжиною. І так, перше. Відрізок BC. Ми встановили це, він дорівнює 6. У нас варіант 6 сантиметрів, це варіант D. Друге. Проекція сторони CD на пряму АД. Сторони CD на пряму АД. Ну, проекція необхідно з кінців відрізка провести перпендикуляри, а цей кінець знаходиться, значить, проекція ось вона. Ось оце КД. Ну, давайте подивимося. Враховуючи, що оця сторона АБ є висотою трапеції, і сторона СК є висотою, ми маємо тут прямокутник, значить, ця сторона також 6 см. Трикутник СКД прямокутний, за теоремою Піфагора можна знайти довжину відрізка КД. КД дорівнює корінь квадратний із СД в квадраті відняти СК в квадраті. І ми отримаємо корінь квадратний із 100 відняти 36, і це дорівнює корінь 64, і це є 8. Тобто ось оця сторона 8. Значить, проекція сторони, друга, 8 сантиметрів. Це варіант відповіді Г.
І середня лінія трапеції ABCD. Середня лінія – це відрізок, який сполучає середини бічних сторін. І він дорівнює півсумі його основ. Тобто, якщо тут позначити ЕФ, наприклад, то ми можемо сказати, що ЕФ дорівнює верхня основа 6, додати нижня основа, а нижня основа має довжину цей відрізочок 6 і 8, 14, додати 14 і поділити на 2. І ми отримаємо 20 поділити на 2 – 10. Це варіант відповіді В. Ми розглянули 23 завдання на відповідність. 24 завдання. Установіть відповідність між вимірами циліндра та правильним щодо нього твердженням. І так, завдання 24. Ну, давайте зобразимо. Перше. Радіус основи дорівнює 6, висота 4. Радіус основи. Ну, зобразимо так. Нехай це буде радіус основи 6, висота 4. Так, тут 6. Причому це у нас не сказано сантиметрів чи яких одиниць. Так, радіус основи дорівнює 2, висота 6. Ага, нам, мабуть, доречно намалювати три циліндра. Радіус основи 2, висота 6. Тобто так. І третій циліндр. Всі циліндри мають за умовою різні розміри. Радіус основи дорівнює 4, висота 6. Це третє. І так, це перше завдання, друге завдання і третє. Дивимося, які твердження щодо циліндра нам необхідно встановити. Перше. Площа основи циліндра дорівнює 12π. Ну що ж, знаходимо площу основи цього циліндра πr квадраті. Враховуючи, що радіус тут 6, 36π. Ні. Площа основи цього циліндра πr квадраті. S дорівнює 4π. Площа основи цього циліндра πr квадраті, S дорівнює 16π. Дивимося. Радіус основи 6, висота 4. Який це варіант?
Площа основи ніяка не підходить. Значить, давайте дивитися, які ще є варіанти. Твірна циліндра дорівнює 4, наприклад. Твірна, ось вона. Вона співпадає з довжиною висоти, бо це прямокутник. Таким чином, можна сказати, що перше завдання йому відповідає варіант відповіді Г. Можна так поступити. Друге, радіус основи дорівнює 2. Дивимося, які є варіанти. Ну, площа бічної поверхні, твірна циліндра, об'єм циліндра. Ну, давайте спробуємо знайти об'єм цього циліндра. Об'єм циліндра дорівнює площа основи, тобто 4π, помножити на висоту. Це буде 24π. Такого об'єму в нас немає. Значить, якийсь інший варіант відповіді. Давайте подивимось на варіант площа бічної поверхні дорівнює 24. Площа бічної поверхні, якою обчислимо площу бічної поверхні S бічне. Це є довжина кола основи 2πr, тобто ще помножити на 2, і помножити на висоту. 4π на 6 24π. І площа бічної поверхні циліндра 24π – це варіант відповіді В. Тобто друге завдання, йому можна поставити відповідність варіант В. І третє завдання ось до цього циліндру. Ну, давайте подивимося, що у нас залишилось. Циліндр утворено обертанням прямокутника зі сторонами 4 та 6 навколо більшої сторони. Це воно є. Ось цей прямокутник. Дійсно, якщо його обертати навколо сторони з довжиною 6, то ми отримаємо поверхню, так звану циліндричну поверхню. Тобто можна сказати, що третє завдання у нас варіант відповіді Б. На цьому завдання на відповідність ми розглянули. Завдання з відкритою відповіддю дивіться в наступному відео. Чекайте нас, на все добре.